Церква Святої Євхаристії. Тут взимку збираються звіздарі на площі цій. Звідси починають свою ходу. Фотосесії. Тут так затишно. Бар такий. Зараз ще літні тераси є, поки тепло. Закапелок Маркіяна Іващишина. Я недавно тільки його узнала, коли було свято музики. Тут теж виступали музиканти. І так я узнала про цей провулок. Такий тихенький, цікавенький. А тут далі така шумна вулиця. Це ще провулок. А отут у нас дзига, наша риба, арт-робота. Ну і тут зазвичай людно, завжди людно. Популярна така досить ця вулиця, молодіжна. Дуже прикольно. Повідкривані вікна. Дуже подобається. Щось на реставрацію закрили. Гарненький. Тут речі хороші. Я заходила, дивилась на ціни, до речі, я вам покажу магазин. Дуже хороші, адекватні ціни. Я заходила тут, прикраси дивилася. І тут вироби з льону, теж непогані. Не Китай, скажімо так. Завжди цікавила ця інсталяція, чи як її назвати. Щось таке, арт-робота якась. Тут у нас теж проходило свято музики 21 червня. Вірменська 28, як зараз пам'ятаю.
Перетинаємо Друкарську, це Друкарська, і продовження Вірменської. Як гарно прикрашені магазини. Я вже не говорю про бари, ресторани, як вони прикрашають зеленю свої заклади. Дуже гарно. Дуже. Всіх по-різному. Жива музика, саксофон. Хлопець грає. Побажаємо йому удачі. Пісня «Думи мої думи». Підемо далі. Це у нас була Краківська, ми перетнули Краківську. Hello, it's me. Мабуть, восьма. Частина ратуші. Лонкають. Тут дуже магазинчик цей хороший. Етноодяг.
Зараз підійдемо до фонтану, подивимося, що там робиться. Все рівно вже стає трошечки тихіше. От були ми в купальні кави. Я зайшла і одразу відчувається менше людей. Що казати, все ж таки вже тихіше стає, менше відпустці, мабуть, як сказати, мабуть, що так. Група хороша, я бачу. Мені подобається, особисто мені подобається. Але пусті столики. Раніше такого не було. Ще який то місяць, червень, червень то точно. Червень, липень, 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 так. Бо в червні свято музики. Десь з липня місяця я так активно ходила в купальню кави. Не було пустих столиків, всі були зайняті. І стояли, було не пройти, не зайняти місце, щоб познімати. Так що осінь наближається. Все тихіше і тихіше стає. Що ми тут пробіжимо, проскочимо. Ну, фонтан, як завжди, нас радує, радує дітей, радує гостей. Тепло, діти босика бігають. Отак. Ще висохне. Ще літо, ще тепло, ще висохне.
То діти, їм не закажеш, не замовиш, як стати, що зробити, що сказати. Вони самі собі знають, як їм краще. Пройдемося стометрівкою. Не було раніше таких порожніх лавочок, що трошки тут є ж місця, раніше взагалі не близько такого не було. Все ж таки навчання почалося, це відчувається. Починаючи ще з п'ятниці раніше, дійсно вже відчувався такий вікендовський настрій. Назарій сьогодні є. Давно не попадала на його виступ. Назарій Малиновський. Коли ще взимку проходила, просто ще не знала його. Ще Не була так знайома з артистами, дуже зачарував його голос.
Бачив те, чого нікому не треба, бачив волю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів, я бачив страх у очах напроти, ти добре вивчив свого ворога профіль, бачу волю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів, молись. Молись. Я бачив сталь, як падає небо, бачив те, чого нікому не треба, бачив болю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах напроти, добре вивчив свого ворога профіль, бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душу своїх синів, молись. Молись.